Пішов. А я нічого там не прижму, коли поставлю собі в жопу. Ля-ля-ля.
Потім цей мікрофон перепродамо, бо він був біля твоєї жаби.
Слухай, ти бізнесмен, мені таке подобається.
Йоу, це канал «Викупай трохи НЄ», і сьогодні перше сімейне відео. <laughs> Ми з Аліною сьогодні вирішили показати вам наші фаворити. Що таке фаворити?
Фаворити – це ті речі, які ми носили останнім часом або взагалі цілий рік, які ми дуже любимо, які гріють нам сердечко і які ми ще вдягатимемо багато-багато разів.
Ти мені коли запропонувала це знімати, я думаю, я цей рік вроді би все продав і нічого не купляв. Але якраз оці місяці, відколи ми почали канал, у мене знову появилося якесь бажання щось гарне одягнути, щось зістилізувати, якесь відео гарне зняти. Тому щось та і є.
Це мені ще Бодя каже, що він та людина, яка продає речі, купує нові, а я та людина, яка дуже прив'язується до речей, і в мене є, якщо я люблю якусь річ, то вона буде зі мною, не знаю, до 40 років точно. І Бодя такий, я не впевнений, що в мене є такі прямо улюблені речі.
Ти давно переїжджала, напевно, просто.
Рік назад.
А, ну це. Ну, бо ми теж переїжджали, і з цим всім одягом переїзди це капець повний.
І то, правда, половина загубилась.
Що, починаємо, давай ти з чогось почнеш.
Я почну з моєї улюбленої точно речі. Вона зі мною недовго, але я не маю якихось аргументів, чому, просто.
Не треба.
Look at this! Рожевий ковбойський капелюх. Я замовила його на Аліекспресі, і, чесно кажучи, я думала, що він буде дуже такої собі якості, але за 130 гривень я вважаю, що це просто gorgeous.
Ні, я більше боявся, що тобі його нормально не доставлять, бо вони просто в кульок кинуть там Укрпошта.
Так і було! Він був зжмякнутий, і я така думаю, ага, я вже уявляю, якщо він так виглядає, який він.
Угу.
Я відкриваю, а оці всі штуки, я типу так, знаєте, струсанула його, і він став нормальним. Я один раз побачила TikTok, де дівчинка показувала свої покупки секонду, і там вона купила на секонді ідеальний рожевий ковбойський капелюх, без нічого, без якихось там камінчиків. І я така, окей, я не знаю на що, але мені це треба. І я купила його, і це була найкраща покупка цього року, без перебільшення. Я обожнюю його. Моя мама спитала, куди я буду його носити, але я буду носити його всюди, просто всюди.
Не, ну варто сказати, що коли ми Новий рік святкували, ну ви зараз дивитесь теж, напевно, скептично, але якщо ви би щось святкували і Аліна в цьому прийшла, 100% ви в ньому сфоткаєтесь, в ньому трошки потусуєтесь, потанцюєте, того ні, це оправдано.
Зараз вам тиснемо фотки всіх людей, які переміряли цей капелюх, і навіть Бодя сьогодні перед зйомкою цього відео.
Давайте ви ще будете кожну нашу покупку, або яка вам там сподобається, або не сподобається, оцінювати. Тобто зараз ви напишете Алінин капелюх 10 з 10, там 2 з 10, і ми будемо позмагаємося.
Таке не пишіть.
<laughs> Позмагаємося в кінці. Раз ти використала головний убір, я теж за останній час купив такий от головний убір. Це є балаклавка, але її цілком я весь час ношу як шапку. Вона така трошки об'ємна, типу, виходить через це, її ж треба якось грамотно зігнути. Вона доволі велика, але супер тепла, тому що там є шерсть. І її можна розгорнути. <laughs> Її можна розгорнути і швидко поносити, ніби ти додік з 2012-го.
Вони ж називались, не буду казати, як називалися.
Презервативка. <laughs> Це може бути така от балаклавка. І це, до речі, український бренд.
А він чоловічий чи він унісекс?
Ну, блін, там такі речі, що вони типу унісексові, можна сказати.
Ну, в принципі, я б вдягла.
До речі, ви знаєте, що цей Балаклава названа Балаклавою в честь українського міста в Криму, вроді би, та Балаклава.
Мальований, <laughs> вітання Заполяр'я. Щодо Балаклави, все просто. Кримська війна, 1853-56 рік. В Криму тоді висадився союзницький контингент Британії, Франції, Османської імперії, що воювали проти росіян. Власне, погодні умови були доволі хардкорними для британців, і тому вони, вояки, винайшли таку собі шапку, яка би прикривала їх від вітрів, холодів. І назвали її на честь українського славетного міста Балаклава, що у Криму.
Що в нас наступне?
Ой, це що, я?
Покажи гроші. Це твій фаворит? <laughs> Я просто в сумці.
Це мій вічний фаворит. Сумочка від Сіслі. Я не знаю, чи ви знаєте бренд, але я знаю, що точно в них є косметика і в них є одяг. Купила я її на шафі за 40 гривень. Шафа – це мій улюблений сайт, але вони нам не платять за це гроші. Забула.
OLX теж непоганий.
Та, пром такий, знаєте, <laughs> нічогенький. Насправді, лайфхак. Я не хочу з вами ним ділитись, але така вже моя добра душа широка. Коли ви шукаєте якісь там речі типу аксесуарів, головний убір або...
Всі лайфхаки від Аліни, від мене і від Іри в нашому закритому телеграм-каналі.
До речі!
А в нас є дуже класний спосіб нас підтримати. А ви можете стати нашим меценатом і за це попасти в закриту спілку, де ми скидаємо якраз дуже багато одягу з шафи, з OLX, з інстаграм-бариг, з маркетплейсів. Там дуже багато всього крутого, вигідного і всякі поради від нас є.
Так, а ще стилізації всяких речей, які ви купуєте, і підбірки всяких класних луків.
Так що вся інфа внизу, а ти щось інше про цю сумку розкажи.
Чим мені подобається сумка? Вона типу переливається, тут вона сама матова, а буковки такі глянцеві. І я не знаю, чому в мене так було колись першою яскравою річчю в гардеробі. Я вдягалась дуже в нейтральних кольорах, а потім на секунді купила салатову сумку. І я не розуміла, на що її купила, тому що, ну, реально, в мене не було нічого яскравого. І моя мама ще така каже: Алін, ти будеш це носити? І так сталося, що я носила цю сумку реально через день до всього. З цією сумкою сталося так само, і вона мені підходить реально під все, тому що, напевно, через те, що вона не дуже яскрава, я не знаю, я максимально кайфую через те, що вона велика, але не виглядає дуже об'ємною, в неї поміщається все моє життя, і ще ваше життя поміститься. Тому, та, дуже сильний рекомендаціон.
А хто ходить за 40 гривень відправляти посилки? Я не розумію.
У мене ще є сумка за 20 гривень, оце я не розумію, чому. Доставка була дорожча, ніж сумка.
Ну, само собою, зараз доставка взагалі мінімум 70 гривень, вроді би.
Та.
Людина за 40 гривень встала, пішла на пошту.
У тебе є сумки якісь?
У мене є сумка, теж якраз останніх місяців. І це знову український бренд, до речі, це львівці хотів сказати.
<laughs> Як голубці!
Ні, це як вівці, але львівці. <laughs> Ні, я знаю, це тригерне слово, до речі, львів'ян, от, того я так казати не буду.
Для мене тригерне слово Франи. Скажіть уже if.
If.
If only
Прикол цього бренду в тому, що вони використовують перероблені парашути або відходи з виробництва парашутів, щоб воно дурно не падало десь в ґрунт і не гнило. Конкретно тут це отака от вставочка є парашутна, а все інше це кордура. Це насправді такий взірець велосипедного месенджера, тому що я зняв, тут є ще одна стропа, я потім вам покажу. Коротше, воно ще отак кріпиться, і коли ти йдеш на велику, воно не вовтузиться. І це такий трушний велосипедний месенджер, супер якісний, супер місткий насправді.
Так, класно, вона ще називається як оця сумка такої форми, якимось українським словом. Типу, не ну, такої форми, типу, як для комп'ютера або для чогось. Іра. Іра, як називається така сумка? О! Месенджер.
Це українське слово? Гей, чоловіче, відправ...
Відправила меседж. Як море на весь екран.
<laughs> Відколи Наталя Могилевська — це показник українських слів, бля.
Я не сука и не крыса, которая бегает туда-сюда.
Наступна річ — це сумка. І в мене насправді сумок більше, ніж не знаю чого, ніж волосся на голові. А я розказую історію цієї сумки. Вона дуже нагадує ботегу. Вона... <laughs> Знаєте, чого він так зробив? Я вам зараз розкажу. Отже, історія цієї сумки. Одного погожого дня я виносила сміття. Я прийшла на смітник і біля смітника лежала <laughs> ось ця чудесна сумка. У нас на моєму смітнику, де я живу, є люди, які там час від часу щось там собі забирають. Ну, я не хотіла, в принципі, забирати їхнє, але я собі подумала, вона виглядала настільки gorgeous, ну, типу, отак от складена, і я думаю, якщо люди викинули таку сумку, значить, ну, їй просто якийсь там капут. І я отак от обережно своїми пальчусиками так от піднімаю її, розглядаю, а вона тупо ідеальна. Я ще була з другом, і я така зайшла, <laughs> вийшла зі смітника вже з сумкою. Він такий: що це? Я така: неважно. <laughs> Але я помила її, посушила, і вона, ну, блін, я ношу її дуже багато останнім часом.
Це що, це шкіра чи ні?
Я думаю, ні.
Іра спеціаліст.
Дивись, бо тут видно по тих штучках, які відірвались, бачиш?
Вау.
Чекай.
Це шкіра, бусинка.
Це шкіра? Це шкіра, бусинки! Боже! Це шкіра? Це шкіра! Ви уявляєте цінність цієї сумки для мене? Суть в тому, що мені потрібен був шопер, тому що я ношу лише маленькі сумочки, але інколи, коли мені треба кудись там йти на заняття спортом або ще щось там, мені треба їх великої.
Ти рюкзак не пробувала носити?
Ну, вона не завжди вписується.
А ти на заняття спортом все одно вся така йдеш. Типу.
Так.
Ну, я це взяв просто як одну позицію. Насправді, мій улюблений — це ось цей галстук від Поло вінтажний.
Як ти знаєш, це вінтаж?
Бо тут бірка ще старого взірця. Це мені Кент подарував.
Я таке не вмію.
А ці два я колись знайшов на секонді. Це два Gianni Versace. Це ж навіть не просто Versace, а Gianni.
Вау, оцей розкішний.
You know? Ну, вони два прикольні.
Вау!
Я їх ношу, на жаль, не часто, тому що я ще навіть не купив собі гарну білу сорочку, не можу знайти. Ірину я деколи одягаю, вона така супер оверсайз, а деколи хочеться такий норм.
Так.
Просто нормкор одягнутися.
Просто норм, я.
Але цей червоний — це роз'їб насправді. Він з шкіряночкою.
У мене теж така є.
Це дуже круто.
Угу.
Yeah, silk. Made by hand.
Вау!
Silk.
Вау! То хтось тако виштопував.
Помацай.
Вау.
Але вони будуть так загинатися. Ой, фокусуй мені.
Ти своє лице закрий.
А, я хочу погладити.
Воно... А, це...
Там фокусує?
Та, дуже м'якеньке.
Значить. Так. Кроси Onitsuka Tiger. Я купила за 550 гривень, тому це робить їх ще ціннішими, знову ж таки. Вони повністю нові, я не знаю, може їх, напевно, ніхто ні разу не вдягав, тому що тут замш, ну, вона настільки м'якесенька, ніби це реально кошенятко. Ці кроси цього року і та й минулих років були на всіх модницях і модниках світу. І я не те, щоб сильно хотіла конкретно їх, просто я щось там шерстила на сайтах і побачила їх і закохалась в кольори, хоча в мене всі кроси такі більш базові, але ці якось теж в мене мечаться зі всім абсолютно, я ж їх ні разу не вдягала, тому що треба ідеальною.
То вони і є базою.
Ну так, що ж сказати про них? Вони охеренні, я не знаю, як вони носяться взагалі. В тебе були?
Ні, ніколи Оніцуку не мав. Але всі кажуть, що Оніцука це топ.
Слава Богу. І мене, до речі, дуже тішить, приємно мені на душі, що це саме Onitsuka Tiger, а не Asics. І коли я була в модельній поїздці в Китаї, то я фоткалась для Onitsuka Tiger. І тому я така, да.
Серйозно?
Там ще був якийсь суперпопулярний поп-співак, з яким всі хотіли сфоткатись.
Вау.
Ми не вдупляли, хто це такий, і він попросив сфоткатись з нами.
Ти маєш фотки?
Боже, як їх знайти?
Ну, пиши цьому чуваку, він скине. <laughs> І пам'ятаєш мене, це я, твоя крашиха. Ну, заскрінь те, що в тебе там на заставці, мені ця фотка якраз потрібна. <laughs> Добре, в мене теж є взуття. А, в мене взагалі на мені є взуття, я просто його манав внести, я його взув.
Знімай.
Це є New Balance 990, версія друга. Взагалі вважається, що 990 New Balance це, ну, це типу квінтесенція всього, що New Balance робить. Це їхня типу флагманська модель. Вона випускається з 82 року і має вже 6 моделей. Прикол в тому, що це та пара кросовок, яка з кожною моделлю вони її взагалі міняють. Тобто вони такі, от New Balance прогресує, світ прогресує, і вона прогресує. Але це, типу, взірець якогось там 98-го року. А він став популярний знов десь в 19-му році, коли вони почали за цим Aimé Leon Dore тусуватися, і вони зробили перевипуск. І, ну, це вони дуже красиві, вони, блін, це, до речі, перше взуття, походу, ever, взагалі, яке коштувало $100. І всі такі, ви що, ***нулись за кросовки $100 колись?
А, типу дуже багато.
Та.
А, це коли ще тоді?
82-й рік. Типу, ну всі ходили в мештах, а в кросовках тільки в зал ходити. Тільки от почали кроси десь так носити, і вони такі $100, це зроблено, типу, в USA, вручну. Всі думали, що це, коротше, крах, але навпаки, дуже ця модель всіх підкорила. І мені дуже подобається їхня естетика. У мене є такі новенькі, але вони в коробці лежать рік, бо я їх купив суто гуляти по Відню. <laughs> Бо вони дуже чисті, сука, дорогі. А тут їх носити.
Це будуть мої кроси для Відня. Так.
Ну, до речі, може бути, так. А оці я знайшов на цьому сайті за 2000 гривень. Я ж таки думаю, блін, може вони пальоні. Я взяв свої, ці, ми тако з Ірою на пошті звіряли, блін, оригінал, все класно, 2000 гривень. Ну, в них єдине, що...
А ти знаєш, що роблять такі, це не до того, що вони не оригінальні, але просто я люблю дивитись відео, там, де порівнюють оригінал і фейк, і майже, ну, є відео там, де багато людей визнають, що фейк – це оригінал, тому що він зроблений інколи якісніше, ніж оригінал.
Ну, да. Та, але там на коробці писало, що це 18-й рік, це ще до того, походу, як вони стали знов популярні, того їх не було сенсу тоді підробляти. І єдиний дефект, по суті, це те, що в них підошва стала така вже не біла, але це можна десь Думаю, гривень 400 їх малюють. Але мені, типу, зато їх не жаль їх так шуркати кожен день.
Але це, типу, то воно так вписується в загальний їх вигляд.
Мій <laughs> вигляд.
Такий, <laughs> такий трошки пошарпаний, потасканий. Якраз твоїм work цим, твоїм вірчиком.
Тасканий трошки прикольно. Угу.
Головний убір. Кепка Дізель. Теж мені здається, що вона... А ну, як? Що? Бодя!
Ти лице своє перекрий.
От. І тут така бірка, теж ніби воно якогось невідомого року, ніби ще я не народилась на світ, і тут деталька така ззаду. Я взагалі їхала в Берлін тоді, і я подумала, що я хочу якусь кепку до своїх образів. І я теж просто рандомно там собі подивилась, і така, блін, клас. Мені сподобався логотип, тому що останні колекції Дізель, вони розривають мені сердечко. Ці всі сумочки з логотипом Дізель, ці лонгсліви, там де тут металеве лого Дізель, і я така, блін, дуже красиво. І оскільки я ж собі не готова витратити, скільки там, 5 або 6 тисяч на лонгслів, а може 8 тисяч.
Вже більше.
При тому, що Дізель не дуже дорогий бренд, так-то, і джинси в них класні, типу, але я ще не готова поки що витратити таку суму, тому я купила собі кепку. І що ж сказати, вона просто класна, теж мені подобається червоний. Взагалі мені подобаються базові кольори в поєднанні з червоним. Вони до всього пасують, от, буду мечити собі з своїми кросами. І ще, до речі, сумний дуже <laughs> факт. Коли ми були з дівчатами в Берліні, то ми в Берліні самому не шопились. Коли ми вернулись сюди, я побачила дівчинку, яка була в Берліні тиждень після того, як ми вернулись. Вона зайшла в TK Maxx, це там shopping mall, і там, типу, аутлети з різними брендами і так далі. І вона показувала там оці лонгсліви з металічним лого Дізель за 30 євро. А я просто зберегла собі ці сумочки по 15 тисяч, оці лонгсліви по 8 і така, та ну блін, ну нащо мені, типу, мені ще не стільки вони подобаються, щоб купити їх. І я така, я могла купити цей лонгслів за 30 євро.
Мені здається, що в мене в 2003 році була така сама, але джинсова.
Може, це ти, може, це твоє?
<laughs> Ні, джинсова. Ну, у мене щось точно було з оцей старого.
О, джинсове теж топ.
Ну, у мене, напевно, пальоні були. Що я можу на противагу тобі показати? Ну, у мене з аксесуарів лишилася тільки отака дрібничка. Це мій улюблений кейс для AirPods. Я страшно люблю пиво. Є в мене така. Ну, що недостаток? Ну, перевага в мене така є перед іншими. Це не то, щоб якесь топове пиво, але ця баночка, ну, впізнається, зразу зрозуміло, що це пивна баночка, і я люблю їх носити так прям на карабінчику, на сумочці якійсь, і воно дуже гарно кидається в очі. Просто ти зразу зчитуєш мене, хто я є <laughs> і що я люблю, коли бачиш цю банку. Дуже різні, дуже прикольні бувають, до речі, на Аліекспресі.
Можна я своє покажу?
Дуже прикольні на Аліку бувають, правда, я замовив тоді таку і нібито баночку пива Корона. Це все з блискітками, я не ладно.
Бо я зірочка, я маю блистіти.
Коротше, замовив ще пляшку корони, а там писало не корона, а типу якась там курула, корола, щось леве. Я кінту, Тойота, типу, та корола.
Тойота?
Я кінту подарував, бо воно з браком. А Хайнікен чисто все.
Кент просто такий дивиться це відео. Дякую, Богдан, ти Кент просто.
Коли я подарував?
Так.
Це ж ти в чаті кидала фото. <laughs> Я знов. Аліна, до речі, в чат скидала фотки в цій штуці.
Та, до речі, щоб ви собі знали. Я дуже люблю, це я купила в Стамбулі в Велсофті. Я без поняття, що це, це теж був якийсь аутлет з різними магазинами. Там просто стійки з різним одягом, тому я без поняття, чи є взагалі фізично цей магазин. Я дуже люблю таку естетику всього перев'язаного, чорного, такого типу незрозумілого. І мені дуже подобаються бренди Девід Кома і Ненсі Доджака. Ненсі Доджака ви точно могли бачити, тому що їх вдягала ця смугленька така, що всі люблять її.
Гайтана.
Зендея. Я дуже люблю такий одяг, і його, в принципі, в мас-маркеті не так уже й багато. Типу, трапляється десь, але важко знайти щось нормальне. І коли я бачу щось схоже до цього, не зрозуміло що, я зразу хапаю, бо мені це треба. Я носила її як нарядний варіант, носила її з карго штанами просто так. Ну, взагалі, з чим хочете, тим і носіть. Люблю.
А я маю верхній одяг.
Бодя молодець, зима, він має верхній одяг.
Зима, я ходжу в шкірянці, але це така роз'єбиста шкірянка. Я її купив десь 2 місяці тому на секонді і знайшов.
Така добротно.
Просто пиздечна. Я ще й думав, десь бірка.
Боже, made in France. Боже, вау.
Я на цю бірку подивився, я такий, я впевнений, це коштує купу грошей на цих ібеях, але я загуглив і ні, насправді, ну, щось я цей бренд взагалі важко знайти, воно тако торочиться, розпадається, та охуєнно просто.
Так. Це вайб.
Вона навіть підкладка має якусь, типу, бандана принт, вона ще так пахне вінтажно трошки, але як шкіряні речі я дезінфікую, я їх довго натираю спиртом або якимись антисептиками, прямо тако весь вечір сижу і тру.
Вона нагадує. Угу.
Але воно, типу, пересушує шкіру. Тому ви можете потім після цього або натерти спеціальним засобом, або я беру просто Віри крем для рук і натираю.
Так можна?
Ну, ти ж шкіру свою натираєш. І я натер тоді персиковим кремом, воно вже, ну та, свинки якоїсь.
Це чиясь шкіра? А чому вона без шерсті? Як вона робить, що вона без шерсті?
Ти перш задумалась, що в тебе шкіряні речі навколо тебе оточують тебе. Воно вже пахло персиком, але потім знов воно почало випромінювати цей свій запах. Потім воно, місяць висіло на балконі, вроді би теж вивітрилося, але тепер воно знов мироточить оцим своїм запахом.
Своє справжнє єство. <laughs>
Але, блін, воно прикольно, воно таке, ніби я побував не знати де, <laughs> мене таскало десь в цій шкірянці. І, ну, блін, вона настільки якісна. Я, до речі, зробив зараз, типу, образи, коротше, складав, мені треба було шкірянки, я зайшов на Farfetch, щоб щось таке стильове. Ну, це пейшн, це, типу, шкірянка якась там... А це заважило, вона важка, вона заважила, напевно, гривень 600, може 700.
Тако, слухай, то можна дітям і внукам також в спадок передавати, той куртель.
Та. Бачу, вона мені задовго, я мушу тако підкочувати рука.
Ага. Блін, це потертості такі вони класні.
Угу.
Знаєш, відчувається, що ти щось тримаєш. Бо я після твоєї цієї куртки навіть не хочу ото діставати свій верхній <laughs> одяг.
Джопа.
Але я дістану. Мій верхній одяг – це пальто від Сінсею. <laughs> Я, коли його замовляла, то я розуміла, я не маю жодних гарантій, як воно буде виглядати, але воно коштувало 1300 гривень, а воно, типу, довге і таке принтоване, і типу, я... <laughs> Чекай, <laughs> про все по порядку. І, типу, мені просто треба було, я така думаю, ну, пофоткаюсь і кудись його сплавлю. Типу, Значить, воно виглядає саме по собі, видно, як кардиганчик. Такий просто тепленький кардиганчик. Але я носила його в +2 досить довго, і я не знаю, чому, може, це в мене або я себе накрутила, що мені треба почувати себе тепло в цьому, або мені було реально не холодно, і я ходила в ньому дуже багато разів, коли було реально холодно, ну 0 градусів, і мені ніколи не було в ньому холодно, тому, в принципі, я не знаю, не можу його радити, тому що якість, я знову ж таки, повторюсь, на один сезон, типу просто для фоток, але не знаю, воно мені теж пасує під багато лучків, і вживу воно, якщо на мені потім подивитися, виглядає досить таки нормально. Типу, якщо його гарно вкласти на собі і не сильно багато рухатись.
Ну, воно не виглядає прямо на один сезон. Ну, хіба якщо його неправильно попрати, воно це таки сплюснуте стане.
Чистити. Ну та.
В мене ще є така штука, я клюнув на тренд, you know. Вони взагалі такі затоптані, зашуркані, вони неоправдано коштували 700 гривень, походу.
Чого?
Ну, бо вони не в такому стані. А, і ще завжди перевіряйте, якщо нема фотки підошви, значить там щось погано. Попросіть фотку підошви, тому що тут вона вже така протерта, що скоро я буду хапати воду. Зато я їх ношу просто як тапочки. Це самби, ні, це газелі. <laughs> Зараз модні якраз, власне, самби, але взагалі цей силует, типу, колишнього такого, воно вроді для бігу, і для тенісу, і воно колись було романтизоване всякими футбольними хуліганами, вони там мають свої особливі...
Але для бігу немає амортизації, ні?
Колись бігали в туфлях, нічого. Коротше, газелі і самби — це насправді дуже зручно, тому що вони супер легенькі, в них реально відчуття тапочок. Після того, як я якесь масивне взуття поносив, прийшли мені ці, і я їх, ну, 2 тижні, напевно, не знімав. Навіть що там дощик падав, потім їх знов почистив.
Воно і видно по них.
<laughs> Вони такі були, серйозно. Це я їх ще почистив, і вони знову яскраві стали. Але їх дуже гарно вписувати. Я люблю, коли акцентне взуття. Коли, типу, образ якийсь дефолтний, але там тебе шапочка оранжева, взуття оранжеве. Ти такий зразу якийсь цікавенький робиш.
Наступна пара взуття від UGG. Не купила їх сама, це купила подруга на секонді і потім продала <laughs> мені.
Мені помогли.
Це я зробила не сама, мені помогли. У мене не було взуття від UGG. Я не знаю, чому я ніколи його не любила ні на кому. Зараз я купила їх теж не через те, що вони в тренді, а просто через те, що вони сподобались мені просто конкретно ця модель з пушком, і вони дуже-дуже теплі. Це овчина, напевно, натуральна. Але стоп, їх стрижуть. Ні.
Ну і недавно відео кидали якраз.
Стрижуть овечок.
Ну, їх це не тільки стрижуть, але таке. Ти купила беушні, того.
Шкіряні речі якраз класно купувати на секонді, тому що ви вже купуєте те, що вже хтось придбав. Так само шуби і так далі.
Це не ви вбили овечку, а хтось інший.
Так, і той вже інший хтось заплатив за це гроші.
<laughs> Спіть спокійно.
До речі, я через те і не хотіла купувати взуття цього бренду, тому що я читала багато статей про те, що вони погано поводяться з тваринами. Ну і логічно, взагалі це взуття зі шкіри, того я не дуже хотіла, але оскільки вони...
Ну все, взуття майже зі шкіри. Але мені дуже подобається, як воно отут це зроблено.
Та. Вроді би, та.
Це подібне на член, до речі.
Я купила їх в подруги, поносила їх, вдягнула їх один раз, пішла на секонд і купила майже таку саму шапку пухнастеньку, як вони в тон. Фоточку десь тицну.
А в мене є отака безрукавочка прикольна, і я давно собі щось таке шукав. На секонді, правда, шукав, тому що то, що я бачив нових варіантів, воно було дуже дороге, неоправдано дороге. Тут ніякого утеплюючого матеріалу насправді нема, але воно дуже вирішує образ. От ти просто в білій футболці, але ти кинув це, і це дуже гарний якийсь такий акцентик. До речі, бачив, що ця робить зараз Кацуріна такі штуки, але я не знаю, яка там ціна. Може, тут прикріплю, якщо вони ще є. Це ж XL, вона на мене трошки великувата, але це прикольно. Правда, деколи, якщо верхній одяг якийсь одягаю, воно там все комкається і стерчить, але якщо просто тако на футболочку, то це супер. Того я вам дуже рекомендую розбавляти свої образи всілякими жилеточками, безрукавочками, з кишеньками, без кишеньок. Коротше, воно дуже витягує образ, робить його цікавішим. Ну давай я тебе вже цей переб'ю, що ти будеш ще раз, бо в мене є ще одна безрукавочка, <laughs> яку я також знайшов на секонді.
Давай, давай, я дві пари штанів покажу.
Це така шерпа, вона всередині повністю шерпа, утеплена, і вона може защепитися навіть під горло, і вона денімова, і дуже прикольно з нею робити багатошаровість, тому що ти кинув її, а зверху якусь куртку, це може бути якась там куртка кольору хакі, якась там мілітарі робоча, і воно, коротше, робить дуже крутий багатошар. Бо я сказав вже крутий, того я мусив сказати так. <laughs>
Багатошар.
Рокі Бальбоа. Логотипчик, ніби, знаєте, дорожній знак якийсь американський, щось таке.
Реально. Або якась така таверна, знаєш, та.
О, та-та-та-та-та.
Це карго-штани. Ну, чекай. Так я ходжу по вулиці. Це український бренд Моко. Вони з плащівки, тому коли ви йдете, це як колись в дитинстві. У мене не було в дитинстві таких штанів, але коли я йду, то я така щ, щ, щ. Ну, взагалі вони дуже-дуже добротні, в них, здається, 8 кишень. Це супер зручно, тому що я люблю маленькі сумочки, і реально був випадок, коли я несла навушники і ключі в цих кишеньках.
Бо ж ти так говориш, ніби це щось таке унікальне. Я в штанах несла.
В кишенях.
Вау!
Другі штани. От такі велетенського розміру, 40-й розмір, Наталі Болгар якась. Наталі Болгар, таке щось знайоме. Розказую історію цих штанів. Суть в тому, що вони теж пасують мені під будь-який образ. Я люблю, коли я не знаю, що вдягнути, я завжди вдягаю ці штани. Вони дуже ультра довгі, можна під каблуки, можна так, щоб вони... Я люблю, коли штани волочаться по землі. І ще люблю, коли я на каблуках, щоб вони теж волочились по землі. Я шукала собі колись на секонді класичні брюки, і я ніколи не могла це знайти, тому що завжди так в мене особисто, що коли ти шукаєш на секонді якісь базові речі, то ти ніколи не знайдеш їх, типу, такими ідеальними, як би ти хотів. Наприклад, ідеальна базова сорочка. Ні. І, типу, я дуже хотіла такі штани, і я шукала їх реально 2 роки, і потім побачила їх в сторіс своєї подруги і написала їй, що це просто божественні штани. І вона подарувала мені їх і відправила поштою. Я така, боже! Вона така, в мене на тебе щось є. Спитала мене адресу. І я прийшла на пошту, а там були ці штани.
Так може це ім'я?
<laughs> Вона Аня.
Наталі
<laughs> Аня.
У мене остання річ. І це річ, яку я останні там 2-3 тижні, походу, взагалі не знімав. Це є комбінезон від Carhartt. І він, типу, наслідує, вроді би, це Carhartt WIP, якщо ви шарите. Він, вроді би, наслідує той Carhartt трушний, але ну по якості це, блін, це ж навіть не джинс. H&M.
Страдіваріус. Так.
Шви окей, фурнітура окей. Ну, воно дуже красиве, дуже класний колір. І взагалі це для мене щось таке нове комбінезон носити. Правда, якщо би тако десь приспічило сходити в туалет, це, напевно, незручно.
Я зараз покажу свою наступну річ. І повір, це дуже зручно.
Коротше, я би рекомендував оце зробити зусилля над собою і попробувати комбінезони, тому що багато хто скептично дивиться, тому що, блін, це ж якесь таке дитяче, або це як лижний костюм. Ні, блін, це дуже зручно, це дуже ти себе якось по-новому, по-свіжому чуєш, воно там задуває трошки там вільно, класно. Коротше, пробуйте.
Ну і ти ще казав, що в жінок, наприклад, більше варіацій самих айтемів одягу, а в чоловіків їх менше, типу шорти, штани.
Ага, та. Дуже дефолтні.
Та, а це ще от один варіант з щось інше, не це.
І плюс ви цей комбінезон можете там своєю дівчиною завжди їй давати поносити, тому що дуже універсальний крій, і воно не має облягати, а воно дупу дівчат, скоріше все, і так буде облягати. На мені висить.
Ой, ні, у мене є.
А, ну то в мене теж висить.
О, дивись, у нас якраз ми закінчимо комбінезонами.
Люкс.
Я так сильно полюбила цю річ. Це український бренд Cat Suits. І тут, до речі, така гарна бірочка. Там дуже гарний надпис. Ні, тут написано: одягнувшись в цей catsuit, скажи так своїм бажанням. Забий на думки інших, забудь про стереотипи, посміхнись незнайомцю, нарешті позвони перша, зміни зачіску, а з нею ставлення до життя. Крок за кроком, кроком створюй реальність, про яку завжди мріяла. Catsuit.
Що з цього зробила?
Посміхнулась незнайомцю <laughs> на касі касира. <laughs> Ля-ля-ля. Він такий, типу, сідає ідеально по фігурі. Я себе відчуваю кішечкою в ньому. Там є взагалі різні... Це бренд тільки комбінезонів. Це йде внизу трошки такий розкльошений, а ще вони пошили його по моїх параметрах. Він сідає просто божественно, але от в цьому реально в туалет. Але він gorgeous просто, і я точно ще хочу купити ще там щось, тому що я ніколи не носила комбінезонів отаких в облипку, типу, бо я не дуже комфортно себе почуваю в тому плані, що я знаю, що треба не дихати і, типу, тримати рівно спину і виглядати, типу, норм. Якщо я похаваю вареників, а я таке зроблю, то я буду така, ну, і в чому?
Я кішечка, я одягнула комбінезон, я погала вареників.
<laughs> Я лінива і сита кішечка. Але якість взагалі топ, він такий зроблений як спортивний одяг, як легінси, утягуючий дуже.
Блін, не згадав, що в американських фільмах, коли вони в лікарні лежать в якихось обліпочних цих, в них на дупі є такі, типу, ворота на гудзиках, знаєш, і вони так розчіпають.
Щоб розщипати, та...
Та, можна? Якщо вам було цікаво, то дайте нам знати. Ми ще знімемо таке з Іркою, а потім ми би ще запрошували якихось гостей, відомих, невідомих, і вони би вам теж розказували про свої фаворити всього життя або останнього періоду. Тому дайте знати, не забувайте, що нас можна підтримати, і всі способи нашої...
Чекай, Богдан, ми мала сказати, що таке відео Віри є на її каналі.
Віри є таке відео, але ми хочемо, щоб наша собі перезняла тут таке. Бо в нас є тепер спільний канал, нефіг на своїх каналах звальних щось робити.
Ось, все, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, підтримуйте нас всякими способами і дивіться нас.
Ми вас дуже любимо. Па-па!
Па-па!